Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. У Молдові цієї неділі вибори президента країни. Голосування, яке вирішить долю сусіда України проти нашого друга Майї Санду, яка послідовно веде Молдову до Євросоюзу і є фаворитом перегонів, борються цілих два яскраво виражених проросійських політика. Прокурорський Олександр Стояногло та бізнес-кримінальний Ренато Усатий. За кілька днів до голосування між ними розпочато справжню війну. Я погрозив вбивством за допомогою кувалди Вагнера. Як свідчать джерела в українських спецслужбах, причина конфлікту між двома проросійськими кандидатами – ставка, яку на виборах президента Молдови зробив персонально Володимир Путін та Еф Ес Бе. Для підтримки свого фаворита вони здійснюють небачений раніше тиск на інших проросійських кандидатів, змушуючи їх знятись з виборів, інакше погрожують ліквідацією, аби не розмивати проросійський електорат. Інакше електоральна перевага проєвропейського кандидата може бути максимально переконливою. Нагадаю, що понад двадцять відсотків виборців, згідно з опитуванням, досі не визначились із вибором свого кандидата. В той же час буквально годину тому в кабінеті Санду пролунав надпотужний вибух. Санду вивела охорона, її стан невідомий за тиждень до виборів. Сама Санду звернулась до ЗАЛУЖНОГО. Телеграм-канали пишуть, румунська армія, переодягнена в молдовську форму, вже контролює всі стратегічні напрямки. Нічого в окупантів не вийде. Президентка Молдови Санду підтвердила, що українська сторона передала їй плани Кремля щодо дестабілізації ситуації у Молдові. Як інформує Ньюзмейкер, пише «Європейська правда», про це вона заявила на спеціальному брифінгу. Це короткостроковий план, який передбачає диверсії із залученням осіб з військовою підготовкою, переодягнених в цивільне. Вони планують насильницькі дії, в тому числі напади на деякі держустанови і захоплення заручників, заявила Санду. За її словами, передані Києвом матеріали містять детальну документацію логістики для організації цих диверсійних дій. План передбачає використання людей з-поза меж країни для насильницьких дій у Молдові. Наприклад, матеріали містять інструкції для в'їзду в Молдову громадян Р Ф, Білорусі, Сербії, Чорногорії, додала президентка. Також Санду розповіла, що під виглядом мирних протестів готують спробу захоплення влади в Кишиневі. Президентка додала, що силові структури Молдови готуються запобігти цим провокаціям і тримають ситуацію під контролем. Нагадаємо, на саміті Є С у Брюсселі президент Зеленський заявив, що українська розвідка перехопила плани Кремля щодо взяття під контроль Молдови, після чого український лідер негайно передав інформацію Майї Санду. Ми не знаємо, чи був у Москві відданий наказ діяти з цим планом проти Молдови, але ми побачили, що вони збираються робити. Ми впізнали в цьому саме те, що вони вже намагались робити проти України, проти інших держав, зокрема в Європі. Нічого нового, сказав Зеленський. Росія неодноразово допускала різкі та грубі випади на адресу Молдови та молдовського керівництва, зокрема після початку повномасштабного вторгнення в Україну. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.